Привіт, друзі! З вами Антон Феррум. Знову формат підкасту, тому ви можете його просто слухати або дивитись. В цьому випуску я хочу поділитися своїми думками з приводу китайських електромобілів. І одразу хочу сказати і попросити. Друзі, це моя особиста думка. Це так, як я собі бачу. Якщо ваша думка інакша, прошу не сипати хейтом. Ви можете висловити свою думку, а зараз я висловлю свою думку. На сьогоднішній день, а це відео я знімаю в січні 25-го року, і на сьогоднішній день я маю таку думку, що чому я, Антон Феррум, не купив би собі китайський електромобіль. Тож поїхали. Я для себе окреслив кілька пунктів, чому китайські електромобілі для мене не цікаві. І перший пункт, друзі, ви маєте розуміти, це зрозумів я, що електромобіль – це не ДВЗшний автомобіль, це гаджет. Гаджет на колесах. І треба розуміти, що якщо щось з ним станеться, то треба не просто майстер, який може крутити гайки, міняти гальмівні диски, колодки, сайлентблоки. Треба спеціаліст, який розбирається в електричній і електронній частині електромобіля. І коли зараз ви кажете про те, що можна купити задешево новий електромобіль з Китаю, я абсолютно з вами погоджуюсь, що новий електромобіль – це класно, але ви ж на ньому поїздите кілька років і будете його продавати. І та людина, яка буде його купувати, вона вже буде розуміти, що це не новий електромобіль, і якщо попередній власник його купував новим, то я зараз буду одразу думати, де ж я його буду ремонтувати. І тут треба зазначити, що є майстерні, які кажуть, що ми ремонтуємо китайські електромобілі, але знову ж таки, друзі, у мене в Кривому Розі є майстри, які кажуть, ми ремонтуємо Zeekr. Але разом з тим, ті майстерні, які кажуть, що ми можемо відремонтувати, в певний момент часу, коли я звертався і казав, а давай відремонтуємо ту чи іншу, скажімо так, полагодимо той чи інший електромобіль і зробимо якісь прості речі. І дійсно люди інколи робили все просто в захваті, швидко і якісно, а інколи просто розводили руками на відносно прості речі і казали ні. І тут питання, що значить ми ремонтуємо Zeekr або інші китайські електромобілі? Замінити, знову ж таки, то, що я казав, сайлентблоки, колодки і так далі, це любий Вася в гаражі зможе зробити. Ну, правильно. От. А Щодо плюс-мінус серйозних питань, а не дай Боже ДТП, і не дай Боже треба щось прошити десь якось. Що будете робити? Нічого. І насправді в Україні можна знайти майстрів, які можуть вам допомогти з важким питанням, в тому ж Zeekr, BYD або іще якимось, не хочу матюкатись, китайськими назвами. Але знаєте, як це буде виглядати? Типу, ти до мене їдь на евакуаторі за 1000 кілометрів, я нічого тобі не гарантую, але може щось і получиться. Тому, коли найближчий сервісний центр, який точно тобі допоможе з китайським електромобілем, знаходиться в Шанхаї, я вважаю, то хрінова затія. І знову ж таки, мій YouTube канал почався з того, що я собі купував Лінкольн зі Штатів. Мені казали: слухай, де запчастини, де майстрів брати? Всі запчастини купував в Україні, бо купував биток і відновлював. І хочу сказати, що умовно той майстер, який розібрав 1000 коробок європейських автомобілів, 1000 моторів, йому залізти в мотор від Форда, а Лінк – це преміальний Форд, взагалі немає ніяких проблем. Людина освічена і розуміє, що він робить. А електромобіль – це гаджет. Тому така ситуація з першим і, як на мене, найголовнішим пунктом. Купуєш наче новий, класно, все, але при продажі будеш втрачати купу грошей, бо свідома людина буде цей момент враховувати і буде розуміти, що він 100% вже у нього зламається, і це буде проблема. Тому при продажу треба буде втрачати дуже багато грошей. Я не кажу про якісь там унікальні випадки, де хтось там буде писати, а я покатався рік і продав. Різні випадки бувають, але в цілому я кажу вам про свою думку з цього приводу. І, до речі, в своєму телеграм-каналі, де я викладаю автівки за класними цінами з різних країн світу, я нещодавно провів опит, і там більшість людей, опитано більше 600 людей дало, скажімо так, свою відповідь, да? Вони більшість відповіла про те, що все ж таки вони хотіли б електромобілі з Європи, а не з Китаю. Тому по Америці ви теж бачите, як люди відповідають. Ну і знову ж таки, раз ми заговорили за цю групу, то, будь ласка, всі посилання на групу є в описі і в першому закріпленому коментарі. Будь ласка, переходьте, і ви будете знати, скільки на сьогоднішній день коштують електромобілі і не тільки. А хто вперше на моєму каналі, і ще раз хочу сказати коротесенько про себе. Я Антон Феррум, мешкаю в Кривому Розі і займаюся імпортом автомобілів майже з усіх країн світу. І це не тільки електромобілі, також, будь ласка, ДВЗшки, звертайтеся, буду вашим надійним постачальником і помічником в цьому питанні. Наступний другий пункт, чому є питання по електромобілям: немає локалізації, немає мови, немає нормальних портів зарядки. Хоча, сказати правду, Останнім часом порти GBT китайські в швидкісних зарядних станціях, яких будують зараз дуже багато у нас по Україні, майже кожна, та ну майже всі сучасні станції обладнані саме тим портом. Тому, в принципі, проблема начебто уже йде, але тим не менш в тому порті GBT теж є певні нюанси і протоколи. Якщо ви бачите, ви їдете на китайському електромобілі, ви бачите, що є зарядна станція, де написано, що є порт GBT, і він там насправді є. Це ще не значить, що ви там зарядитесь. Другий момент – локалізація. Так як це гаджет, там багато різних функцій є в електромобілях, і не маючи рідної мови або хоча б москальської, а знаючи лише англійську, все одно якісь функції ви не відкриєте. Повірте, з мого досвіду, я досить вільно спілкуюся англійською мовою, і коли я їду на автомобілі з англійською мовою локалізації, все одно до якихось пунктів дуже важко добратись, розібратись, і це є дійсно проблема. І на першому етапі, коли вау, новенька тачка, ну і фіг з ним, з тою мовою, з тою локалізацією, але проходить час і розумієш, блін, а я це не можу зробити. Але насправді деякі майстри в Україні можуть перешити китайський автомобіль, не всі, але деякі моделі можна перешити на нашу мову. І буквально нещодавно спілкувались там за перешивання Zeekr, кажуть, що є аж 3 майстри по Україні, і коштує це 1500 баксів. Тому, теж велике питання з цьому приводу. І за порти ще хотів сказати, американські і китайські порти, вони однофазні. А європейський Type 2, яким ви можете заряджатись вдома, він трифазний. І в більшості європейських автівок з великою ємністю батареї під'єднано всі три фази. І тому дуже зручно, коли я, до прикладу, маю трифазну зарядку, у мене три фази на будинок заведено, і я заряджаюсь, не маючи дуже сильного перевантаження на одну фазу. У мене зарядний пристрій на 22 кВт, у мене про це є окреме відео, як я заряджаюсь, тому переходьте, подивіться наприкінці відео, додивіться до кінця, а далі перейдіть, подивіться. Ну і кому треба зарядний пристрій, звертайтеся, я також офіційний представник багатьох гарних виробників зарядних пристроїв в Україні. Всі свої контакти обов'язково залишаю в описі, але це такий відступ. З зарядкою ви зрозуміли, коли у вас 60-та батарейка, 80-та батарейка, і вам треба зарядити її від однієї фази, то ви максимум можете прийняти 7 кВт. А в більшості європейських, як от моя Тесла і так далі, до 22 кВт з трьох фаз. Уявляєте різницю? Поїхали далі. Третій пункт.
З жовтня 2024 року Євросоюз підняв мито на ввіз китайських електромобілів. Навіть BMW і Volkswagen, і той же Mercedes, які виготовлені в Китаї, зараз, коли завозиш цей автомобіль в Європу, мито підвищено. Воно там трішки плаваюче, але в принципі в середньому на 15-20% автівки завозяться дорожче, які зроблені в Китаї і завозяться в будь-яку країну Євросоюзу. Тобто Євросоюз закручує гайки китайським електромобілям. Чи то вони в цьому вбачають якусь загрозу, чи то, можливо, всі ми знаємо, да, що китайці дуже дружать з Рашкою, і я вважаю, що навіть це вже є привід не купувати китайські електромобілі. Євросоюз заборонив і поставив деякі, ну, скажімо так, обмеження, які не дозволяють приймати певні оновлення китайських автомобілів і в нашому українському регіоні в тому числі. Тобто цей гаджет, електромобіль, який мав би мати багато різних функцій, в тому числі автопілот і так далі, не будуть ці автомобілі отримувати ці оновлення, які покращують ці всі системи. Звичайно, костилями можна прошити, дошити і все, що можна, але нафіга купувати автомобіль і потім займатися тими костилями. При тому, що якщо є, до речі, відносно багато людей, які люблять Zeekr, і кажуть, що Zeekr – це особливо там 001, це прям щось, ну, непоганий автомобіль. Але, знову ж таки, він коштує стільки, що можна за ці гроші купити Audi, Tesla. Ну, умовно, нормальні бренди, які нормально у нас працюють, підтримуються і є багато переваг в тому, нащо, коли ти можеш за ці гроші купити преміальний бренд, нащо ти купуєш китайця? От ти їздив там на Audi, на Mercedes і так далі, далі потягло на Китайщину. Знаєте, типу, знову ж таки, згадуючи Рашку, там у них варіантів нема. Тобто санкції працюють і вони там вимушені їздити на китайських електромобілях. Але то вимушена ситуація. У нас не вимушена, у вас є котлета, і ви можете її витратити на нормальну тачку. От наразі я не розумію цього. От не розумію, і тому собі я б не обрав би китайський електромобіль. До того ж, Zeekr, ви знаєте, що це підрозділ Geely. А що таке Geely, в принципі, да, якщо звернутися до ДВЗшок? Ну, дешевий китайський бренд, ну непоганий, дешевий, але Zeekr – це Geely. І ви можете купити, умовно, як ви знаєте, так, Mercedes, Audi або Geely.
Ну, для мене це дивно. Але люди, тим не менш, купують. Ну і на початку відео я сказав, що на сьогоднішній день, на січень 25-го, я б собі не купив би, але давайте подивимось взагалі, що у нас є по китайським електромобілям. Найпопулярніше це Volkswagen ID4. Звичайно, лучше європейська версія, ніж китайська, але вона значно дорожча. І я певен, що на ID4 зараз є багато і запчастин, і майстрів і так далі, тому що реально їх дофіга їздить по Україні. На другому місці у нас BYD, третє чи четверте займає Zeekr, і це найпопулярніші бренди з Китаю. До речі, BYD в минулому році перший по кількості продажів електромобілів в світі, перший бренд. Тобто BYD – це реально дуже крутий бренд. Дуже крутий бренд. Навіть типу офіціали, як у нас типу в Україні є офіційний Apple, так само і типу у нас є офіційний BYD в Україні. Ось, тому є така ситуація. І, в принципі, хочу сказати, що, можливо, через якийсь час я скажу китайським електромобілям так, тому що ви бачите, яка експансія йде звідти. Але на сьогоднішній день жорстке ні. І, до речі, перед тим, як я готувався до цього випуску, я намагався знайти розборки, запчастини, що-небудь до китайських електромобілів, і це настільки рідкісна штука, або немає умовно. Знову ж таки, просто спілкувався з деякими людьми перед тим, як випустити цей випуск. Кажу, от я маю таку думку, а ну розкажи свою думку з цього. І ми спілкувалися, дуже багато спілкувалися саме за Zeekr, що дуже класний, інноваційний і так далі. Спробуй знайти бампер на Zeekr. Це реально проблема. Ну і позитивне ж має ж бути щось в китайських електромобілях. Друзі, якщо ти, який дивишся мене зараз, великий ентузіаст, у тебе є багато грошей, ти хочеш новий електромобіль, тобі плювати, скільки ти на нього тратиш через рік, 2, 3, 5, 10, то просто хочеш спробувати. Я такий самий. Я лізу скрізь, де мені хоч щось трішечки подобається і хочеться, я беру і роблю то, що мені здається розумним. Тому якщо тобі здається, що якийсь електромобіль дуже класний, ти хочеш купити, будь ласка. Тому китайський автопром я вважаю для ентузіастів. Це по-перше. І по-друге, так, все ж таки купуєш новий автомобіль. І знаєте, певні градації. В моєму житті були і нові з автосалону автомобілі, і Європу собі багато купував, цілу, небиту, і свій кайф отримував. Ну і Америки багато через мене проходить, і у власності було. І хочу сказати, знаєте, типу, коли ти купуєш автомобіль, це ж все ж таки не буханка хліба, це дорога купівля. І ти купуєш собі Автомобіль з Америки. Віддаєш багато грошей, ти отримуєш його там через 2-3 місяці розбитим. Ну, кайфу, в принципі, нема. Моя дружина взагалі каже: покажеш мені його вже цілим, той автомобіль, битим мені не показуй. Купуєш коли Європу, і ти розумієш, через 2 тижні сів і поїхав, це вже кайф. А коли новий, то ще більше кайф. Тому плюс, якщо він новий. Тож, друзі, якщо ви додивились цей відос до кінця, по-перше, тисну руку. По-друге, напишіть свою думку: Китай плюс, або Америка плюс, або Європа плюс. Щоб я розумів все ж таки, що ви думаєте з цього приводу, за кого ви б голосували. Так би мовити, маленькі плюси або мінуси дадуть мені розуміння, як ви ставитесь до цього. Ну і, друзі, з вами був Антон Феррум. Всіх обійняв. Якщо треба тачки, звертайтесь. Всі мої контакти є в описі.